Раз, раз. Пані та панове, ви вже побачили нашу команду. Давайте тепер поговоримо про тих, хто за кулісами. Отже, в нашій команді є людина-павук, Халк, Росомаха, жінка-кішка. Але, на жаль, прийшла тільки людина-бабун. Також в кожній команді є капітан, красень, звання.
Що ти сказав? Що?
Нічого, будь ласка,
Нам рівно йти.
Ну, а ми продовжуємо вас дивувати.
Саша, що ти робиш?
А зараз ви побачите, як наша команда готувалася до КВН.
Так, все, сьогодні серйозна репетиція, щоб після уроків всі як штик у далі, зрозуміло? Усе, починаємо репетицію.
Ну неможливо сміятися з пакетом на голові.
Ти, батькатка, хлопці, стій, сюди підійди. Будь ласка. Давай, давай, не соромся. Ми помітили тебе. Ти дуже гарний актор. У тебе дуже гарна грація. Хочеш до нас в команду? Ні. А так? Ого! Це мені? Це гроші? Ні, це твоя родина.
А тепер реклама. А тепер реклама! Наше покоління перестало ходити у театр, тому ми зробили трейлер до вистави. Ось, подивіться на наш шедевр. Їхні сім'ї ненавидять один одного. Так, настав той день, коли вони зустрілися та покохали один одного. Та їхнє палке кохання закінчилося смертю. Кров! Вбивства! Що стало їм на перевазі? Дізнайтеся самі, Ромео та Джульєта.
А зараз перша, ставша вже традицією рубрика «Хвилинка баянів».
Хо!
Лалали! Люди, підтримайте мого друга!
А він що, падає?
Не взяло, да?
Так.
Тоді наступний жарт зірве зал.
Ура! Так, є! Ву! Нарешті мені 18. Тепер я можу робити все, що мені раніше не дозволяла моя мама. У, є!
Ага, тоді давай спочатку лизни гойдалки взимку, а потім... Ой, сунь два пальці в розетку.
Ну, тоді ціна оголошень.
Люди, терміново. В Китаї втік з в'язниці небезпечний в'язень. По складеному фоторобот було заарештовано близько 10 тисяч чоловік. Да, щось не забув.
Ой, нічого ви не розумієте в гуморі, я вам скажу. Ей, що ти робиш, алло?
Штовхаю тебе на подвиги.
А зараз реклама.
Горішки, малинка, часничок, патісончики, яїчки, картошечка жарена, малинка ще раз. А знаєте, що я люблю робити? Вгадаєте? Не вгадаєте? Я люблю сміятися. Але коли почала носити протез, почала боятися, що він випаде. Нарешті чоловік запитав, куди поділася його веселушка. Та я купила крем Корега.
Це я чоловік тієї самої веселушки. І це я зламував їй кляті протези, щоб вона хоч інколи не сміялася. Але тепер є крем Корега. Хвала Господу!
Клята красуня знімається в рекламі.
О, Господи, моє лице, що це? Допоможіть, Господи!
Прищі сняться тобі в кошмарах. Не біда. Прийми Зинерит. Зинерит. Чиста шкіра, гарний вид.
Ой, як вже набридли ці реклами.
Треба грати, може хоч паспорти віддадуть.
Ну, досить вже. Ну бачиш же, людям набридли ці реклами, ну не подобається мені вона.
А що це в мене є?
Це мій паспорт, я не буду з ним стрибати, як собачка.
А якщо я туди ковбасочки покладу? Оп.
А під кінець давайте розкажемо якийсь смішний жарт про театр.
Але у нас його немає.
Серйозно?
Да?
Ну тоді давайте співати. У театрі можеш знайти, що завгодно для твоєї душі, що завгодно можеш знайти, лише у театр треба піти.
Атмосфера.